Вітаю, новобранці! Мене звати ANDINOUT. Із вас, незграбних новачків, я зроблю зброю масового знищення, килимків для мишок ваших ворогів в спробі спіймати вас. Я дам вам зброю під назвою Movement. Але ніякий movement вас не врятує, якщо у вас немає аїму. Тому перед тим, як почати вивчати movement, скачуйте Ковак, AimLab чи R5 Reload. А краще все і одразу, і тренуйте aim тижнями, поки рука не відвалиться від кріпатури. І коли досягнете такого рівня аїму, як в мене, можете переходити до вивчення мувменту. Детальний гайд по коваку та плейлистам для нього ви зможете знайти в Discord каналі Apex UA Community, який зробив мій знайомий під ніком PrimeCore. Детальну інструкцію по встановленню R5 Reload можна знайти в моєму Discord каналі. Посилання будуть в описі. Досить вступних слів. Вітаю вас в навчальному таборі мувменту в Apex Legends. І так, цей ролик буде присвячений всім walljump ам, які є в моєму багажу знань. Але перед початком вивчення walljump ів нам треба навчитися tap-strafe. Тому що tap-strafe – це невід'ємна частина майже всіх movement елементів. Нам треба зайти в налаштування Mouse Keyboard і забіндити рух вперед на додаткову кнопку, колесо прокрутку вперед. Так само на стрибки. На додаткову кнопку налаштовуйте собі прокрутку колесу назад. Якщо у вас налаштовані бінди на колесо якісь інші, зміна зброї, встановлення міток, лутання або ще щось, або ви виходите з зони комфорту і змінюєте бінди на вказані раніше, або можете закривати це відео, тому що воно вам не допоможе. Тому що майже весь movement робиться з допомогою колеса. І так, після того, як ми все забіндили, приступаємо до вивчення tap-strafe у. Хто не знає, що таке tap-strafe, tap-strafe – це керована зміна напрямку руху вашого персонажу в повітрі після стрибка. Що для цього нам треба? Робимо слайд, стрибок і, одночасно повертаючи мишку в якусь із сторін, крутимо колесо вперед. Для того, щоб робити tap-strafe ефективніше, разом з поворотом мишки, прокруткою колеса, ми одночасно додаємо ще й і клавіші AD, тобто кнопки в сторони. При цьому, після стрибку ні в якому разі не можна натискати W, тому що у вас просто він не вийде. У вас не вийде зробити tap-strafe, якщо ви будете тиснути W. Добре, tap-strafe навчилися. Можна переходити до walljump ів. І почнемо ми з самого звичайного дефолтного wallbounce, walljump.
який робиться прямо або там під кутом. Все, що нам для цього потрібно, це зробити слайд, стрибок на стіну і відскочити від неї. При цьому тиснути W теж не можна. Забувайте про цю кнопку, коли ви стрибаєте. Щоб зрозуміти, коли вам треба відскакувати від стіни, коли вам треба крутити колесо чи тиснути пробіл, запам'ятайте один момент. Коли ви стрибаєте на стінку, вас на певний час до неї приклеює. От в момент приклеювання треба крутити колесо або тиснути пробіл. Стрибнули, приклеїлись, стрибнули ще раз. Все, звичайний walljump у вас готовий. Тренуйтесь, так само практикуйтесь, поки воно у вас не буде виходити 10 з 10 спроб. Переходимо до walljump, який використовують частіше всього. І для цього нам потрібно вміти tap-strafe. Тому що після слайду ми робимо tap-strafe в стінку. Робимо підкат, стрибаємо, робимо tap-strafe в стінку, приклеїмось до неї і відстрибуємо. В такому walljump простіше крутити колесо. Підкат, tap-strafe, стрибок. Підкат, tap-strafe, приклеїлись, стрибок. Ефективність такого walljump в порівнянні з минулим — це те, що його можна робити під любим кутом відносно стінки, якогось об'єкту. Тому що неважливо, під яким кутом відносно вас буде стінка, через те, що ви будете направляти себе тапстрейфом в неї. Можна бігти прям паралельно стінці і робити walljump.
А далі, блядь, я не знаю. Я хотів їх робити поступово, по зростанню складності. Але. Fuck, не зрозуміло, що з них складніше, що простіше.
Окей, далі у нас звичайний walljump з тапстрейфом, який буде переходити в подальшому в ще один tap-strafe. Виглядає це приблизно ось так. Для цього нам потрібно стабільно вміти робити звичайний walljump, в якому після стрибку від стіни ми робимо в подальшому ще один tap-strafe. Все це робиться з мінімальними таймінгами. Думати і чекати там нема чого. Відстрибнули, відразу повернули мишку і робите tap-strafe. Чим довше ви будете думати, тим гірше або взагалі у вас не вийде він.
Для чого це треба? Для заплутування ворогів під час якоїсь дуелі, файту, різкою зміною вашого положення. Для швидкого карабкання на паркани, стінки, каміння. Тому що за рахунок walljump можна швидко застрибнути, перестрибнути якусь перешкоду. Коли ви залазите, перелазите через якісь об'єкти, ваша траєкторія і поведінка дуже передбачувана для ворогів. Коли ви робите walljump з тапстрейфами, ваші рухи більш хаотичні.
Spying here.
Зловити вас, ну не те, щоб неможливо, але складніше. Наступний walljump можна робити майже від любої стінки любої висоти. Навіть від цієї стінки каміння можна робити walljump. Майже від любої висоти стінки можна робити walljump. Для цього нам потрібно зробити звичайний walljump. Але при доторканні до стінки треба затиснути кнопку протилежною стіні. Тобто, якщо у вас стіна зліва, то ми разом з прокрутом колеса тикаємо D.
Ми прокручуємо колесо, одночасно затишно. Та блядь, закрий їбало! Що це, сука?
Ще раз, робимо слайд, стрибок на об'єкт, прокручуємо колесо стрибку з одночасним затисканням кнопки в сторону протилежній стіні. Наступний walljump, я навіть не знаю, як він називається, чесно. Я його іноді називаю Bunny Hop walljump. Вся фішка цього walljump в тому, що його треба робити після bunny hop. В bunny hop є така властивість, що коли ви робите слайд, стрибок високий, а наступний стрибок вже буде низенький. І всі подальші стрибки bunny hop будуть низенькі. І от в момент, коли ви робите слайд, високий стрибок, і маленьким стрибком вже треба застрибувати на стінку і потім вже від неї відскакувати. Крутість цього walljump в тому, що його можна робити безкінечно. Зробили walljump, приземлилися, застрибнули знову на стінку, знов зробили.
Ще один плюс цього walljump, що його можна робити, відходячи назад, з місця взагалі. Для цього нам треба всього підстрибнути першим високим стрибком, другим маленьким повернутися на стінку, прокрутити tap strafe, щоб вас приклеїло, і прокрутити колесо стрибка. І останній movement елемент, пов'язаний зі стінками, це безкінечне карабкання вгору на любій легенді. Абсолютно на любій легенді. Для цього нам знову ж таки треба стрибок на прокрут колеса. Ми робимо звичайне карабкання вгору по стінці, затиснувши W. І в момент, коли нас відкидує від стінки, через те, що W затиснуте, нас приклеїть до стінки знову. І от в момент доторкання треба знову прокрутити колесо стрибку. Пробіл при цьому ми вже не тиснемо. Тільки прокрут колеса. Гравцям зі слабким ПК цей movement, ну, не буду розчаровувати, що ви його 100% не зможете зробити. Але найпростіше його робити, коли у вас 200 плюс FPS. Тоді таймінги зловити простіше. Другий нюанс, я фіг знає, де його використовувати. Просто його вмію, але де використовувати не знаю. В ньому немає сенсу. Це просто прикольна штука і все. Я думаю, на цьому можна завершувати. Дякую всім за увагу. Напишіть в коментах, що ви думаєте про такий формат. Чи воно вам треба, чи були корисними ці гайди, чи воно взагалі вам треба, чи не треба. Можливо, є ідеї якісь на наступний ролик по гайдам якимось, по мувменту, що б ви хотіли навчитись. Дякую за увагу, на все добре.